Було класно. І я стою серед вас і думаю от про себе. Е, е, ще один моментик. Поселення в гуртожиток. Це взагалі окрема історія. Я думаю, класні керівники зрозуміють. І ви теж. Ніколи її не покине, мабуть. Е, а потім на другому курсі у нас е, обирали старосту. І ось ми з Машею. Дякую, Маша, тобі. Ну, я так не вмію, вже старий. Сесії у нас проходили взагалі дуже цікаво. Починалося так. А під кінець побігли. Олександр Миколайович, допоможіть. Е, після зими завжди приходить весна. З'являються е, перші квіточки, розпускаються бруньки на деревах. А в нас є дендропарк, в якому починає зростати трава. І тут згадуємо, сидимо, де ж наш квартал? І що? А там? Ура, подумав я. Третій курс. Нарешті.
Проте не судилося, і знову дистанційне навчання. І почалося. Розбуди, в мене камера не працює, мені потрібно в поліклініку, у мене інтернет зник, у мене е, і все, і все, і все. Я вам і так, і сяк, ну під'єднуйтесь, давайте якось навчатися. А ви мені що? Не люблять нас. А потім як прокинулися.
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Ми з вами здружилися. Пам'ятаєте, коли всією групою, незважаючи на е, зимові морози, ви прийшли на моє день народження? Пам'ятаєте, так? Ми з'їли все, що принесли ви. А також підмили весь мій холодильник, правильно? Да. Ви розходилися веселими. А я себе ще довго заспокоював і думав про себе.
Скоро вже буде Пасха, що запазиться м'яско, скоро вже буде Пасха, Колбаска, скоро вже буде Пасха, що запазиться м'яско, скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
Ну, холодильнику вже нема. Наша перша екскурсія. Було жарко, ну було весело. Е, подивлюся на дорослих одешників, ну, а потім подивлюся на моїх СПГшничків. Ну, е, кудись завжди швидко дівалась ваша стіпуха. Тоді ви згадували про мене. Оце. Дайте п'ять гривень на маршрутку. Або е, е, дивіться, які в мене ногті. Або е, що у вас, у вас є що-небудь поїсти? Миколаївич, у вас водичка там є в кабінеті. А, е, А, я сьогодні прическу поміняла, ви не замітили? Кажу, ні, не замітив, вибач. І стою і думаю, а в очах же ж моїх бринить сльоза. А ваша практика? А ви ж працюєте, а у мене? Думав, не справлюся в ролі класного керівника, було важко. Але тепер я можу з впевненістю сказати, що
Я не політик і не президент, а маю бренд, свій власний бренд.
маю. А це мої С П Г сорок один. Е, дипломні проекти захистили, і я можу сказати.
Зростають у гніздечку соколята.
Е, прокинуся завтра. І про що ж я буду думати, як ви думаєте?
Доїть не стану, не стану вкладатися стану, не буду я ніц робити, бо круто я хочу жити.
Отак. Е, пам'ятайте, де б ви не були, ви мене впізнаєте полюбе, я буду з пакетом А Т Б. Ці яскраві моменти будуть обов'язково виринати у вас в пам'яті не один десяток років.
Зорепадом летять роки у майбутні віки.
Що б там не було, а ви для мене best the best. Мрійте, кохайте, досягайте, розвивайтеся, крокуйте впевнено до мрії, посміхайтесь, посміхайтеся та ли-, линьте до мрій крилато, вибачаюсь, хвилююсь. <laughs> Дякую, ваш класний керівник.
Дякую, Володимир Миколайович. Дім, постав, будь ласка, чотири мікрофони. Дякую, дякую.